Ця вузька ділянка землі щодня служить єдиним проходом до обласної науково-медичної бібліотеки в Рівному. Проте вже незабаром вона може опинитися у приватній власності. Працівники комунального закладу хвилюються, у разі встановлення паркану або іншої огорожі доступ до будівлі буде перекрито.
Коли депутати приймуть це рішення і земля стане приватною, люди, які тут працюють, залишаться без доступу до свого робочого місця.
Будівля бібліотеки – це обласна власність, однак розташована на міській землі, як і сусідня приватна будівля, в якій знаходяться офісні приміщення. Кілька років тому керівництво бібліотеки зверталося до міської ради з проханням оформити земельну ділянку, якою фактично користується. Рішення не підтримали.
Питання землі завжди поставало. Позаторік ми вирішили її все-таки оформити, право користування цією земельною ділянкою, підготували усі документи, але на сесії обласної міської ради, бо земля належить міській раді, депутати не підтримали це рішення.
Нещодавно до міської ради звернулася власниця сусіднього приміщення з аналогічним проханням. Її клопотання вже пройшло земельну комісію та отримало попереднє погодження. Останнє слово за депутатами на сесії. Звісно, на це також відреагували і в обласній раді. Там впевнені, якщо міська рада підтримає рішення, вони порушать закон.
Прийняття Рівненською міською радою згаданого рішення в такому вигляді може створити ситуацію, що унеможливлюватиме доступ до приміщень комунального закладу. Враховуючи викладене, у випадку прийняття згаданого рішення Рівненська обласна рада в межах правового поля вживатиме всіх необхідних заходів реагування.
Людмила Васюха додає, депутати міської ради дуже добре ознайомлені із ситуацією, особливо Святослав Стельмащук, який входить до складу комісії з питань архітектури, будівництва та землевпорядкування, а також є начальником відділу контролю за використанням та охороною земель Держгеокадастру.
Сказати, що депутати не володіють цією ситуацією, я не можу, бо в дев'ятнадцятому році ми зверталися в Держгеокадастр, який на той час очолював пан Святослав Стельмащук, і відповідь надійшла така, що е, таким чином проїзд або дохід до земельної ділянки по вулиці Котляревської, два, на якій розташовані нежитлові приміщення та майстерні гаражу, які перебувають у власності комунального закладу, е, відсутні, а ділянка залишається по периметру без доступу.
На крайньому засіданні земельної комісії Святослав Стельмащук стверджував, що ще один проїзд є, але він заставлений гаражами.
У них проїзд передбачений взагалі з Котляревського, те, що дивився я. Взагалі, але там мішають два. Але там мішають два гаража металеві, які комісія просто має знести. Якби, і, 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 і вона почитати все, вони зверталися до обласної ради, щоб той гараж розділити тільки позаду між ними, щоб гарно розійтися. Ну, не знаю. Можемо його пустити на розгляд сесії.
Чи зможе бібліотека зберегти вільний доступ до приміщення, вирішиться найближчим часом. Чергова сесія Рівненської міської ради запланована на п'ятнадцяте серпня. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.